Всім привіт, друзі! З вами Кирюха. Ну що, бонус до атаки, і сьогодні ми будемо битися проти наших побратимів із Альянсу Україна, Україна, Україна. Отже, нормальний суперник, нормальні захисти стоять, навіть є дуже топові. 5800, 5600, 5600. Ну, коротше, буде нелегко. Починаємо і вперед. Так, ну що, перша команда наша готова. Ось такий суперник. ЕВГМейл. ЕВГМел. Ну, якось так. Отже, на розлімі Аграфена нас чекає, Чорний лицар, ну і пару стандартних героїв є, ну і, звісно, Альнадаха. Ок, мене все влаштовує в бій. Будемо використовувати червоно-синю команду. І зараз побачимо, як буде. Так, ну що можу сказати, стартове поле більш-менш, нарешті хоч щось, хоч якийсь початок нормальний. Тому що минулі війни, ну, були дуже-дуже важкі. Так, що ми можемо зібрати? Нам потрібно якось зібрати тут камінчики червоного кольору. Вони якби є на полі, ну стоять хаотично, я б сказав би. Давайте зараз перший хід ось такий, зараз зробимо, подивимося, що тут прилетить. Нічого хорошого, але ж можемо зібрати три жовтеньких і подивитися, можливо, вийдемо на червоний кріс. Так, супер, чудово. Єдине погано, що зараз Аграфена буде ультувати, ну, якось ми це переживемо. Мінус це зріз атаки. Так, ну нічого, якось буде. Так, ну і, мабуть, зараз трієчку по центральному герою пронесемо. Дозарядимо наших героїв знову, знову ультує. Та скільки можна? Ти що, не можеш почекати на другий заряд? І настав час пробити центрального героя. Та ну як це так працює, я не знаю. Так, ухиляння, ухиляння. Мабуть, ну, ману будемо забирати у чорного лицаря. У чорного лицаря. Так, давайте зараз отак зробимо. І сюди ж віддамо Джунаїда. Ну, тому що ці герої зараз отримали баф і можуть ухилитися, а мені це, ну, невигідно, ну, ніяк. Далі. Синіх героїв ми не можемо ніяк не дозарядити. Це біда, тому, мабуть, зараз підірвемо червоний кріс. Так, трошки не вистачило сили, щоб пробити з камінчика, але ж ми дозарядилися, тому все зараз можливо. Давайте. Так, Машка, ну попади. Ухиляння. Тут тепер питання, чи вистачить мені трьох синіх камінчиків, щоб добити Аграфену, і в будь-якому випадку тут треба поміркувати, чи забирати зараз ману у жовтого героя, чи ні. Забирати чи ні. Так, скільки тебе тут залишилось, давайте поміркуємо. 89. Ну, має вистачити, має вистачити. Давайте зробимо ось так. Заберемо ману ось тут. Тепер піднімемо камінчики тут.
Ну і зараз три синеньких камінчика по центральному герою цього має вистачити, щоб його пробити. Так, є пробиття, супер, чудово. Єдине погано, що ми не можемо ніяк дозарядити наших героїв стихії льоду. Це є дуже погано. Так, Альнадаху я зараз не можу так ризикувати. Блін, капець. Ці з промахами, ну просто чудово. І зараз ще Альнадаха буде ультувати. Тут мене тільки врятує зараз червоний камінчик. Ох, мав би врятувати, ну ні. Ну тут сам, мабуть, винен, трошки не так пішло. І ну тут теж буде. Перший бій буде програш, ну нічого страшного, таке буває. Ну і першого суперника ми, звісно, програємо. О, люблю починати з такого початку, ну нічого не зробиш. Ок. Ок, давайте зараз доб'ємо і підемо далі. Так, команда на добив готова. Ну і поїхали, хоч доб'ємо. Ну, з добивом проблем не має бути, тому я гадаю, що тут має в нас зараз все статися. Так, одразу бачимо, ну, чесно кажучи, таке собі з камінчиком. Тут, звісно, синенький складемо. Так. О, нарешті почав камінчик приходити. Добре, good. Ну і тут, звісно, треба вибирати таких героїв, як Альнадаха. Ну, в першу чергу таких вбивати. Так, робимо пробиття. Тепер синеньке. Ну і тут зараз вже все добивається з камінчика. Все супер. З добивом ми впорались. І продовжуємо. Наступний суперник нас чекає Дункан Маклауд. Отже, ну теж якби нічого складного, але все залежить від камінчика. В принципі, тут сила команди захисту 5242, ну хоча все залежить від героїв. Загони все ок. Вперед, спробуємо. Ось такою командою проти такого суперника. Так, ух, скільки камінчика, скільки камінчика. Дуже багато фіол, дуже багато синього. Якщо, наприклад, взяв би фіолетово-синю команду, то тут вже остаточно можна було сказати, що я переможу. А так поки що це під питанням, але ж ми виходимо на червоний кріс, що є дуже чудово. Так, давайте одразу вже зробимо це. Так, 4 камінчика мені вистачить дозарядити своїх героїв. Дозарядити своїх героїв. Ну добре, давайте підірвемо.
Тепер тут однозначно треба якось пробивати хоч якийсь фланг. І, ну, навіть не знаю, або центр будемо зараз пробивати, ну це можемо поховати нашу машку, але варіантів немає. Немає каміння, чим зараз це все знімати. Зелень я не зарядив. Тому тільки ось так. Будемо пробивати це все силою, друзі. Кажуть, без варіантів. Ну, звісно. Воскресіння. Ну, як по-іншому. Воно працює саме так, як потрібно. Так, є. Хоча б цього добили. Ну і тут треба зараз молитися, що ми з камінчика просто... Ні, він іще раз воскресне, друзі. І ще раз воскресне, і ще раз ультане. Десь я бачив вже цю картину. Так, ну давай хоча б зараз. Так, нарешті. Хоч цього разу все вдалося. Так, давайте зараз отакий мув зробимо. Тут у нас і зелененьке комбо складеться. І дозарядимо нашого Мелендора. Дасть можливість хоча б зараз все це зняти, якщо його не вб'ють, звісно. Так, супер. Робимо ось так. Так, ману, звісно, блокуємо ось тут, будемо скидати. Ну, тому що Октрос може просто зараз взяти і поховати мінус 3 герої зробити, а мені це не вигідно. Ну і червоних віддаємо саме в нього.
Always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind.
Так, дозарядили червоних героїв. Так, тепер треба поміркувати. Ну, звісно, хілера треба вбити. Тут однозначно. Робимо раз, тепер робимо два.
Bring it to the mad light. Ain't got time to kill, I got time to feel.
І добиваємо 3.
No life's short, so I wanna live real, but
Супер, супер, полікувалися. Ну і залишається якби один Октрос. Він не має зробити нічого такого, ну, щоб нас перемогти, тому я думаю, зараз ми його переможемо. Так, <clears throat> чудово, є скид мани. Супер, четвірочку одразу в нього даємо. Так, де ми тут ще можемо дозарядитися? Де ми можемо дозарядитися? Ну, зараз прийдеться ось тут пошукати камінчик. Так, у нас є ще один хід до зарядки Октроса. Ну, добре, давайте зараз отак зробимо. І якщо що, будемо підривати тоді вже Кріс, хай поляна летить, хай поле летить. Ми в будь-якому випадку зараз дозарядимо наших героїв. Ну і Октрос, в принципі, всіх не знесе. В будь-якому випадку залишаться герої, тому це перемога.
I ain't lazy, track after track, I work on this daily. Pass me the jack,
Так, чистимося. Тепер ось так. Ну, тобто діспелимо Октроса, трошки полікуємося і добиваємо Джунейдом. Все, супер. Тут план вдався, все good. Ну і продовжуємо.
Так, ну що, друзі, настав час вигуляти Грейс. Нарешті її докачав, прокачав. Ще, звісно, треба по ефірам її трошки прокачати, ну, щоб вона була 85 рівня. Ну, до цього дійдемо. Отже, таке тріо, зелене тріо і два жовтих саппорта, і будемо зараз іти на темного. Тут такий досить потужний захист. Ну, чому вибрав три зелених? Тому що, по-перше, є тут два сині герої, а зелений — це антигерой цьому. Ну і я гадаю, що все вийде. Ну, захист дуже-дуже цікавий, дуже потужний. Ось подивіться просто на Гортуса. Дуже швидка карта, 430% цілі. Грубо кажучи, і плюс до всього зрізає захист. І той, в кого він вдарить, не зможе отримувати ману два ходи. Ну, коротше, буде важко, ну вперед. Окей, давайте спробуємо. Ух, просто подивіться на це каміння. Подивіться, скільки фіола стоїть, просто скільки фіола. Зелень, ну, наче є, наче немає. Ну і, звісно, зараз будемо робити нереально важкі ходи, ну, тому що тут треба якось скидувати цей камінчик непотрібний. Ну і, мабуть, підірву я це все одразу. Буду надіятися на те, що зараз просто прийде камінь потрібного мені кольору. Просто подивіться, Водолза майже пробили. Так, ну ок, що можемо зробити? Так, Водлс у нас ману не буде отримувати, але ми можемо за рахунок жовтих підтягнути зелень трошки вверх. Є. Тепер. Блін, капець, ну чому я ніколи не вгадую з командою, яку взяти? Просто по кольорам не вгадую і все. Якась халепа. Ну нічого, таке буває. Так, Вівіка ще трошки живе. Так, давайте трошки знімемо це все діло. Так. Ну, план уже 100% провалився. Все. Тут уже без варіантів. Нічого я тут не вигадаю. Зелень ми не дозарядили, тому що камінчика немає. Жовті, ну, ви самі все бачили. Все, мені тут нічого не залишається, як тільки ну, зробити пару ходів, дорозбитися та і все. Головне, щоб ніхто нікого не полікував. Так, що ми ще можемо зробити? Ну тут зараз Химеру вдарить, плюс оце, Вілов, і тут буде добивання, тому збігаємо. 6. Просто топчик. Ну, йдемо на добив.
Так, добивати будемо ось такою командою. Ну, давайте спробуємо. Друга спроба. Так, ок, синього камінчика немає. Я не знаю, як це працює. Це, ну, є в мене таке, як я це називаю, чорна полоса. Вона постійно мене переслідує. Тобто буває таке, що там, наприклад, на якусь війну заходиш і має змогу перемагати. Є такі війни, що просто, ну як ти б не грав би, все одно буде поразка. І поки що в мене це вже пішов другий тиждень цієї полоси. І я надію, що воно скоро закінчиться. Так, давайте зараз отакий зараз хід зробимо. І будемо, ну, тут тільки зелень збирати, все, варіантів я більш не бачу. Синього камінчика тут просто немає. Тому я навіть не впевнений, що ми зможемо добити. Так, звісно, пробиваємо центрального героя. Тепер без варіантів робимо ось такий хід. Є. Далі, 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 далі питання, що робити? Що робити? Так. Що робити? Скільки тут у Химерос? У Химерос 1128. Ми її не проб'ємо. Цього теж, мабуть, не проб'ємо, але навіть не знаю. І камінчика немає, розумієте, під ними? Ну тут хоча б два є зелененьких, давайте так і спробуємо. І підриваємо зелений кріс. Так, є, супер. Давайте спробуємо пробити. Да, так, проб'ю, звісно. Звісно, проб'ю, тільки не сьогодні. Так, ну, хоча б так заберемо. Тепер залишається тільки надіятися на те, що прийде синій камінчик, але так як ми всі під замедлом, то я навіть не знаю, чи встигнемо хоч когось зарядити до того, як помремо. Так, окей. Окей. Так, ну, мабуть, давайте зараз отак зроблю. Варіантів небагато бачу. Так, є вихід на синіх, це чудово. Єдиний великий мінус, що я не знаю просто, як це все пробивати. У мене немає просто ходів у пустоту, щоб я міг кинути камінчик, якось там зарядити, дозарядити героїв і так далі. Ви просто подивіться, що вони виробляють. Просто знищують мене. Просто знищують. Так, ну ок, ок. Зараз ще плюс до всього Химерос заряджена, ще зараз теж буде вбивати. Просто, просто супер. Не знаю, як це в мене проходить. Коротше, не знаю я, що робити. Бомбить добре, чесно кажучи. Ну просто подивіться, все, я не можу зараз робити ходи. Вони заряджаються, блін, зі швидкістю, хоча я навіть них камінчики не кидаю. Все, зараз знову буде оця потвора ультувати, і знову я отримую на горіхи. Як це працює, як з цим боротися, я не знаю. Все, поразка, супер. Просто топ.
Ну і так як ми вже 100% перемогли, у суперника 8 ударів залишилось, у нас 16, тому я зараз дозаберу за собою. І на цьому закінчимо цю війну. І я дуже-дуже надіюся, що ця чорна полоса скоро закінчиться, ну тому що так грати неможливо, чесно кажучи. Я вже такий би, що, мабуть, можу зробити і перерву на великий період, тому не знаю, поміркую. Поміркую. Так, ну, як кажуть, чорна полоса продовжується, нічого я з цим не пороблю ніяк. І настрій, чесно кажучи, ну такий собі. Так, окей, ну давайте хоча б спробуємо добити. Так, є блокування. Ну і добиваємо. Тут маємо вже точно добити. З третьої спроби, жесть, я трачу на суперника 3 спроби. Ну це дуже велика рідкість. Хоча тут в захисті, ну нічого такого суперважкого немає. Просто не пре і все. Все, нарешті цей кошмар закінчується, друзі. Знову, ну, не знаю я. Можливо, треба зробити перерву. Напишіть про це, будь ласка, в коментарі. Ну, свою думку, зробити перерву, не зробити, ну тому що реально, я вже реально підгораю. Це вже третя чи четверта війна поспіль, там, де, ну, зовсім нічого не складується. Хоча я б не сказав би, що там суперники прям вау. Ну, просто не моє. Не моє. Не мій день, не фартить, не моя неділя, не мій місяць. Коротше, якось так відіграли. В будь-якому випадку перемога за нами, тому тут мій результат не сильно та й впливав вже на це все діло. Добре, друзі, на цьому дякую за перегляд, всім успіху і побачимось. Всім пока.